Цей божевільний шкет я. А ця сліпенька бабуся — баба Ваня. І ми застрягли в трухлявій машині діда на тринадцятому поверсі паркінгу. Вона нічого не бачить, а мені законодавство не дозволяє сідати за кермо. І нам треба якось доїхати донизу. Так, ліва мишка... Ба- бабусь. Бабусь, я трішки змерз.
А.
Можеш вимкнути, будь ласка, це?
<laughs> Тебе прогріти просто треба.
Я трішки рухатись не можу, да, да, дякую.
Тебе погріти просто трошки.
Дякую, дякую. Ба-ба! Баба! Баба! Вимкни! У мене касети. Тобі треба касета?
На.
<laughs>
<laughs> Я не знаю, як поставити на місце. Ну, короче, з дворниками будемо.
Ну, ну, давай, бабусь, нам, нам вперед.
Куда нам їхати?
Давай. Трішки, трішки піддай газку, трішки наліво зараз, наліво повертай. Повертай наліво.
Да нормально у тебя бабушка, ти що, я...
Ну, бля!
с- я... Е,
У тебе таке підборіддя сочне. Трішечки вперед. Потім направо. Так, повертай, легесенько повертай направо.
На легесенько чи направо?
Легесенько направо. Чуть-чуть направо, чуть-чуть. І ще направо. Та не так же. Трішки, трішки назад. Так трішечки зовсім.
Трішки назад.
Зовсім трішечки.
Просто, просто назад?
Так, просто назад. Трішечки, трішечки, трішечки. Стоп, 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 стоп. Все. Тепер вперед трішечки.
Е, я забув на с- <laughs> я забув на тормоз нажати. Трішечки вперед. Слухай, а я точно направо здав?
Трішечки вперед і повертай направо. І повертай направо. Так, не поспішай.
От, нормально? Війшов?
Так, супер, увійшов в, в поворот.
О, о.
<laughs> Тепер направо.
Е, ні.
Направо.
Право?
Бабусь, так.
Направо?
Прям дуже хорошо направо. Супер, майже. Майже увійшла в поворот.
Не забрав?
Давай назад. Угу. Стій.
Назад?
Стій, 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 стій.
А ти можеш, м- а ти можеш мені коробку передач не чіпати?
<laughs> Я не чіпаю.
А, це, це не коробка. О, нормально, стоїть нормально. О, карта.
Бабусь, не психуй, стій. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ти, ти пігулки приймала, бабусь, заспокойся, все хорошо. Що ти не відкривай рота просто так. Муха залетить. Та не поспішайте вперед їхати!
Вперед на...
Вперед трішечки і направо максимально. Крути баранку.
А, у мене не їде. А, у мене злетіла ця педаль. У тебе немає педальки тут така єшечкою?
Бабусь, у мене тут є монетка. Хочеш монетку?
Нормально, о, вот так вот.
І диви, трішечки, трішечки так ножкою, пальчиками ножик на. Е, цей, господи. На газ і вправо баранку максимально. Максимально вправо баранку.
А я не розумію, чому ми не їдемо.
Випустіть! Допоможіть! Бабуся з розуму зійшла! Допоможіть! Допоможіть мені! Давай направо, направо, і ще направо. Ох, блін, тут шлагбауми. Ну це пі...
А чё так ярко стало?
Бо, бо ми в раю, бабусь. Все, ми вже приїхали.
<laughs> Думаешь?
Я впевнений в цьому. Чуть-чуть. Все, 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 зупиняй, зупиняй. І вперед. І посигналь. Побібікай. А, тут треба монетку, зачекай зараз. І раз. Є ще монетка. Давай.
Да вон, вон, вот валяется. Ну,
Yes! Закинув.
що далі?
Відкрився шлагбаум, поїхали. Бабуся, куди?
О, о, нормально, нормально, нормально.
Куди ти так?
Я проїхав, я проїхав.
Газанула. Е, зараз направо. Направо.
Що там написано, внучок?
Ой, блін. Баб, диви, у нас зараз буде дуже різкий спуск униз.
Наскільки різкий?
Ну, я звідси не бачу. Мені здається, поки ми будемо летіти, і ти почнеш бачити.
Ага. А де він знаходиться?
Йо, баба!
<laughs>
Бабуля! Бабуля! Якого дідька ми, ми перевернулися?
Нормально, внучок, я в джі ті ей так бачила, переверни. О, а де ми?
Ми на початку, баб.
Слухай, а, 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 а що якщо я, ну, спиною здам? Слухай.
Ой, ох ти вообще, ой, як зайшла! Бабуля, давай, жги! Жги, бабуль! І ще наліво. Назад наліво.
Почекай, поч-, почекай.
Чи це, чи це право? Зачекай. Давай, направо. Направо трішечки. Ой, як хорошо увійшли, супер. Спустилися.
О, я бачу. Ага.
Прямо, прямо, прямо. І направо зараз буде поворот, тільки ти не поспішай повертати. О, зараз повертай. Повертай, повертай, повертай! Ну не так же сильно, бабушка!
Ти сказала право повертай, я і повернув.
Ну не так, щоб ми полетіли. Давай, вперед. І направо, повертай! Ах, пізно. Я вже в лобовухі. Давай. Вирулюй. І наліво.
Куди?
Поворот наліво, не направо!
Ну чого наліво? Це завжди було направо.
Ай!
Руль! Руль!
Кермо. Кермо підбираю.
Наліво.
І наліво.
Прямо?
Прямо і наліво. І наліво. Максимально ліво. Супер. Тільки давай не заїдемо на машини, як це було минулого разу, бо я вже лечу через вікно.
Це нормально. Це нормально. Я припаркувалась.
Ну, у нас зліва шлагбаум від нас.
Зліва?
Зліва. Тому тобі треба розвернутися наліво і проїхати шлагбаум. Все ніби просто.
Наліво просто дати зараз.
Просто наліво дай зараз, все вірно. Тільки не сильно газуй, бо перед нами машини стоять. Мені здається, на...
А, не сильно наліво?
Е, ну, на дев'яносто градусів. Все. Все, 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 все. Вперед.
Вперед і можеш трішки вирівняти нас вправо. О, все супер. Давай, зараз я ticket дам. Стій. Мені треба віконце відкрити. У тебе там не було ручки.
На.
О, дякую.
На.
Parking ticket. А, а як я повинен туди його всунути?
Не хочеш.
Здай назад, бабуль.
<laughs>
Трішки назад. Все, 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 все. Трішки вперед. Все, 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 все. Ні, трі, трішки ще вперед. Все, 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 все. Зараз я. Вимкни, будь ласка, це шуміння. Цей шум вимкни. Ну, бабуля.
Ну не дергайся, я не можу тобі зубов дістати.
Зубок?
Дай, підіймись, а? Підіймись.
А, підняться, піднявся. Давай.
Да, все, на.
Фух, слава Господу.
Фух, слухай, так чоло. Давай посидимо просто, а?
Так. А давай, бабуль.
Як у тебе день пройшов в школі?
Нормально.
А, па-па-па-па, ми їдемо кудись.
Господи.
Па-па-па-па-па-па. Все в не виходить. Па-па-па-па-па.
<laughs>
Па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. О, по тормозам. Па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па.
А, а, зуби, зуби. Поклади, будь ласка.
Витягнись, дебіл маленький.
Давай.
Окей, прямо?
Прямо, прямо.
А.
Ба!
Внучок, що сталося? Ти водички захотів взяти, ну?
Я валяюсь, ба! Тут шлагбаум попереду.
Так, куди? Там, там код зверху написано, ти бачиш?
Код? Я не бачу код.
Да. А я, я десь бачив код, я його тепер не бачу. Роздивись давай по сторонам.
Може, тому що у тебе очей нема?
Ні, я, я тобі кажу, я десь бачив код.
Так якого хріна ти його не запам'ятала?
<laughs> Не знаю, я просто побачив, ну, типу, числа, я такий, ну ладно.
Ну просто код, ну подумаєш, кожного дня на парковці я бачу код просто написаний. Класно. Во.
А вот, стой, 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 стой.
Де?
вісімдесят три п'ятдесят п'ять.
Де ти його знайшла?
вісімдесят три.
О, реально.
На.
вісім, три,
п'ять п'ять.
п'ять, п'ять. О, все.
Ну, бачиш, ти математику знаєш.
У нас там час! У нас час! Газуй! Вперед, газуй! Дуже жорстко газуй! На повну! Вправо! Ми в столпу! Е, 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 е. А. Зараз я натискаю п'ять, і ти летиш просто вперед, як ніби тобі пенсію другу видадуть.
Давай.
Давай.
Давай, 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 давай.
п'ять, полетіли! Давай, газуй, газуй, тапок в пол! Е, так, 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 наліво, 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 наліво.
А наліво? Я думав направо.
Наліво. А ні, тут, ні, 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 там, там, е, там порожнеча, там буквально. Ні, бабуль, ні, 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 будь ласка, не їдь вперед. Забудь про вперед, давай назад.
Я не можу назад взяти.
Та не вперед, ба, ну не туди ти їдеш.
В сенсі, вон стрілка.
Та не дивися на ті стрілки, слухай мене, онучка свого.
Там трамплін.
Ти мені вже набрехав.
І ми можемо спуститися набагато швидше. Просто пересипати з даху на дах.
Да?
Так, бабуль.
Да.
Давай!
О, де ми?
Я не знаю. Ліворуч, ще ліворуч. Ще ліворуч.
Ось.
Супер. Виїжджай.
О, блядь.
Давай.
О, о, нормально, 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 їдемо, їдемо. О, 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 о.
Трішечки зараз пройдемо цю стіну і ліворуч ще. І ліворуч ще вже. Давай, ліворуч. Супер. І вирівнюйся праворуч. І не настільки праворуч, ліворуч.
Намагаюсь. Виключи світло.
Ага. Йо. Є, тут далеко їхати. Во-во, стій, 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 не повертай наліво, не повертай! Не!
Ё-моё!
Просто їдь вперед. На швидкості, пролітай вперед. І ще на швидкості пролітай. І наліво.
Das Auto.
Ви що, прикалуєтесь?
А що там?
У нас зараз буде wallride, бабусь. Ти знаєш, що таке wallride?
Ні.
Жуби! Баба, жуби! Баба!
Я їду!
Жуби, баба!
Я їду.
Наліво! Ага.
Давай, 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 давай.
Їдь. Давай, уперед! Уперед! Ну, щось якось, бабуль, щось якось не дуже хорошо все получилось. Давай, заїжджай, потрошечку заїжджай. У тебе фари вимкнені чи що?
Походу.
Я не розумію, де ми? Я не розумію.
Нормально, ми їдемо, ми їдемо, нормально, їдемо, їдемо.
Ти куди? Куди ми в раю? А, це світло. Вимкни фари.
А все, ми приїхали.
Вимкни фари.
Слухай, ми приїхали, походу.
<laughs> Куди ми приїхали?
Бля, все, не треба педальки.
Мене, мене розкрутило, ми в центрифузі.
А, нормально, норм... О, слухай, нормально.
Що нормально?
Так, куди нам?
Ми зараз вийдемо жопою до неї. О, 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 супер, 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 супер!
Знаєш, що саме смішне буде, якщо ми зараз перевернемось і не словили чекпоінт?
Блядь. А ні, це другий! Це другий!
Та, ми вже?
Грала в Тетріс?
Ні.
Блядь.
Я в'їхав щось, я не розумію.
В машину, в машину, трішки назад, бабуля. Бабуля, зараз, зараз. Бля, передай діду, будь ласка, щоб він більше тут не паркувався ніколи на цій парковці.
Право?
Вперед. Наліво. А...
Богдан, кажи мені куди, а не вперед?
Трішечки наліво, зовсім трішечки, бо е, права наша частина нашої машинки зараз дихає прямо в іншу машинку. А тепер ліва частина нашої машинки дихає в, лі- в е, е, праворуч.
Праворуч, бабуль. Праворуч. Во, супер! І вперед, і наліво поворот зараз буде. Зараз за цією машиною, в яку ми впілювались, буде поворот наліво. Давай, повертай! Ай!
Ну, де ми?
Клашматить. Якого?
Ай, мене.
<laughs> Да.
Ліворуч я бачу.
Ліворуч, стій, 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 не поспішай, не поспішай, дай я подивлюсь. А, там же дорога! Там дорога, давай, ба! Давай, поїхали! Я, я бачу дорогу.
Кермо.
Де кермо? Тут зовсім трішки.
У мене.
Де кермо? У тебе? А, у тебе.
Там ексит.
Е, наліво чи право?
Да-да-да.
Да не впев! Штовп. Там вже дорога, буквально. Ми зараз, ми зараз будемо на, на волі вже. Давай. Ба, давай. Давай, мене там чекають.
Чекай.
Я хочу пограти в комп'ютерні ігри. Хочу в комп'ютерні ігри пограти, ба, давай швидше виїжджай отсюда. Раз.
Натягуєшся?
Раз, раз, та дотягуюсь.
Фух, не.
Монетка тепер. Раз і чук. Я не докинув. Можна ще монетку?
Тебе ж є.
У мене нема взагалі. А, у мене є монетка.
На. Я так кину ще.
Трішки повище.
Вон тебе валяється в ногах.
Я не докидую, бачу ж. Іть. Та тут трішки зовсім.
Ну, ну куди мені під'їхати?
Зараз от ти можеш докинути в теорії.
Ж.
А, ладно, вже я докидаю. Еть.
Ну,
Супер. Давай, там вже воля, там вже воля. Там же дороги.
ну почекай, почекай, я розібрав.
Давай. Ба, праворуч. Виїжджай. Тільки обережно, бо там траса, там машини дуже швидко їздять, там...
вісімдесят одна хвилина.
Так, баб Вань, вісімдесят одна хвилина страждань в Backseat Drivers заради цього відео. До речі, якщо воно вам сподобалось і ви хоч трошки кайфанули під час перегляду, то наша мета виконана. А ви, в свою чергу, можете поставити вподобайку, написати в коментарях, як вам відос, і тиснути підписку, аби слідкувати за таким ніби прикольним контентом. Мені здається, ви дуже підходите для моєї першої класної аудиторії. Також велика подяка Арікс за підтримку контенту не тільки переглядом, а ще й двадцятьма гривнями. Мені дуже приємно, адже це буквально булочка з маком. Але, але, як би там не було, не забуваємо про першочергову допомогу нашим військовим. А вже ж, нумо підтримувати українське, чим ви зараз і займаєтесь в цілому, за що я вам дуже вдячний, і як би мені не хотілося прощатися, але треба. Хронометраж відео вже скінчується, тож я робитиму пошвидше нове. <laughs> Тому до скорої зустрічі!